Вами шоу «Ринг на двох».
Е, Мені здається, що реслінг — це взагалі не про его. А бабуля сказала, що всі ми дурачки, тому що тут один на одного пригаємо. Мені, в принципі, було байдуже, як я почну свою кар'єру. Я просто був а, незрозумілим ні для кого хлопцем. Зараз я займаюся написанням власної книги. Е, Кожне шоу у нас виходить все краще і краще, масовіше і масовіше, професійніше і професійніше.
Поки що не було такого, щоб жодна людина сказала, що все, ми в лайні. Вітаю, Українська Реслінг Арена. З вами шоу «Ринг на двох». І сьогодні моїм гостем буде одна з найяскравіших, мабуть, зірок української реслінг арени. Це Ігор Турам. Привіт, Ігор.
Привіт.
Вітаю. Е, давай почнемо, власне.
Давай.
Давай почнемо, як то кажуть, зі старту. Е, д- я нагадаю глядачам, що ти потрапив в українську реслінг арену як тілоохоронець Хантрі. І що тебе підштовхнуло взагалі на це?
Е, Ти знаєш, я тренувався перший час е, під керівництвом Хантрі, і я все чекав моменту свого дебюту. Я не міг цього дочекатись, і мій дебют постійно чомусь відкладався. Мене це виводило з себе, і коли з'явилась якась можливість, е, я скористався цим. Мені, в принципі, було байдуже, як я почну свою кар'єру, як я почну свій шлях, але мені хотілося зробити це якомога, якомога швидше, тому що я вже знав, що я готовий до цього.
Добре, добре. А от е, давай так, що для тебе стало таким переломним моментом, коли ти вирішив для себе, що от я хочу стати реслером?
Хм. Е, ти знаєш, напевно, це момент, як і, в принципі, багатьох моїх колег, стався ще тоді, десять-п'ятнадцять років тому, коли ми а, ще, напевно, в школі підлітками дивились е, да, реслінг-шоу а, за участі легендарних тоді ще бійців Стіва Остіна, Джона Сіни. А, і, напевно, ще тоді у мене була така мрія дебютувати колись на професійному рингу. І з тих час, з тих пір я йшов до цієї мрії, і зараз я тут.
Це круто, що твоя мрія здійснилась.
Дякую.
А ти пам'ятаєш свої емоції перед дебютом? Що ти відчував? От чи хвилювався ти, чи навпаки був такий заряджений?
А, ти знаєш, е, я відчував відповідальність. А я знав, що я маю, можливо, одну з небагатьох можливостей показати себе. І люди прийшли подивитись е, хороше шоу. І я не міг ніяк їх розчарувати і підвести. Я хотів вийти і показати все, на що я спроможний, для того, щоб люди запам'ятали цей вечір ще надовго.
І мені здається, це дійсно так і було. Е, давай трошечки про твій характер. Питання наступне. Е, чи м, Ну, давай, давай почнемо з того. Як взагалі твої стосунки в роздягальні, враховуючи, що ти був від початку тілоохоронцем Хантрі, а зараз став повноцінною частиною української реслінг-арени?
А, насправді в мене не було, напевно, жодного конфлікту з колегами. А, можливо, спочатку я був більш осторонь через те, що ще ніхто не розумів, що від мене очікувати, хто я такий. Я не скажу, що я був якоюсь сірою конячкою, я просто був а, незрозумілим ні для кого хлопцем. Розумієш, коли так, розумієш, коли е, хлопець в чорному виходить на ринг і починає робити те, що по факту сказав йому інший поганий хлопець, до цього хлопця якісь е, підозрілі е, можуть бути думки.
Ну, новеньким так.
І я дуже щасливий, що нарешті це позаду, і зараз я можу рухатись вперед е, разом зі своїми колегами і сподіваюся, лише в хороших відносинах.
А от скажи, от в такій от атмосфері роздягальні, чи важко тобі стримувати своє его і бути частиною команди, частиною кораблю?
Е, мені здається, що реслінг — це взагалі не про его. А я вважаю, що якщо ти тут зациклений лише на собі, ти не зможеш показати те, е, заради чого сюди приходять люди. Розумієш, якщо я вийду і почну показувати, що я самий класний, і це, е, всю цю концентрацію переведу лише на себе, вся ця увага розсіється. сто відсотків щось піде не так, сто відсотків е, буде щось дуже погане, і через це пост- е, постраждає повністю якість шоу.
Так, я повністю з тобою згодний. Е, Добре, наступне питання. А як твої близькі сприймають твої виступи? Я не знаю, там батьки, чи, чи знають батьки взагалі, що ти займаєшся реслінгом?
Е, да, м, е, бабуля сказала, що всі ми дурачки, тому що тут один на одного пригаємо. А, ге, а, знаєш, друзі м, дуже цікаво спочатку відносились. Вони відносились до цього: ну, Ігорьок, тобі ж подобається, ну спробуй, ми за тебе тільки раді. І вони не розуміли, якого формату і якого рівня в реслінг е, в Україні. І коли вони приходять сюди, коли вони бачать наші виступи, бачать мої змагання, а вони йдуть звідси з хорошими емоціями, тому що вони, як мінімум, не очікували такого рівня, який дає їм українська реслінг-арена.
М, Я думаю, що багато людей, коли ти їм кажеш, в Україні існує реслінг, вони впе- по-перше, питають, що?
Так.
А по-друге, вони, та дум, то, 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 ну то ж не там.
А, пригають один на одного, да.
Ні, в- навіть ті, хто шарять за реслінг, вони думають, що в нас рівень нижче, ніж в Сполучених Штатах, ні, чим там в Західній Європі, в Японії. Ну, з деякими, скажімо так, тейками я згодний, тому що позиція наша, ну, поменше буде, ніж у тих же ж W W E, наприклад.
Так. Так, але треба людям прийти сюди, подивитись. Я щиро запрошую кожного, хто ще не був на нашому шоу, завітати і насолодитись цими емоціями.
Саме так. Ладно, давай поговоримо про Ігоря Турама поза рингом. Чим ти займаєшся, коли ти не на тренуваннях, не в ринзі, не підготу... ні, не готуєшся до матчів?
Е, Ти знаєш, е, зараз у мене такий цікавий процес в житті. Зараз я займаюся написанням власної книги.
Ого.
Так.
Нічого собі. Розкажи, про що?
Е, Знаєш, насправді я б не хотів повністю розказувати навіть жанр, а я хотів би залишити це таємниці і щоб е, читач, е, також я обіцяю подарувати книгу тобі, е, щоб ти як читач отримав е, якісь емоції, несподіванки від цього. А я скажу, що цей процес насправді дається дуже важко, тому що, а, знаєш, можна безкінечно довго а, описувати лише одну мить. І коли в тебе залишається зовсім трошечки, тобі б здавалось, але щось не йде, знаєш, не складаються потрібні слова.
Так.
І це може затягнутися надовго, і е, хотілося б більше натхнення, емоцій, вільного часу для того, щоб поскоріше а, вже роздрукувати цю книгу.
Ну, розумію, що тв- творчий застой таке має місце бути.
Так.
Тому я, я тебе чудово розумію, тому що сам теж періодично застаюсь творч, е, творчески. Е, скажи, а чи допомагає тобі написання книги відновлюватися після виступів? Чи, може, ти якось інакше це робиш?
Е, знаєш, е, я б навпаки сказав, що написання книги — це теж свого роду виступ самого для себе. Тобто таким чином я точно не відновлююся, тільки <laughs> втомлююсь. А після виступів, напевно, я не знаю, перший день я відновлююсь е, як професійний спортсмен, це якась міорелаксація, можливо, масаж, а також хороший сон і моя щира рекомендація всім, можливо, молодим спортсменам: а, правильне харчування і відмова від цукру. Це допоможе вам відновлюватись і готуватись до змагань однозначно набагато краще.
Ну, взагалі, тобто, ні, ні солодкі напої, ні солодощі, от взагалі нічого не вживаєш цукру, да?
Так.
Жорстко. Я тільки навчився каву та чай пити без цукру. Але, блін, е, я, знаєш, іно- іноді випічку роблю, і там все ж таки треба трошечки, да, до- да.
Ну, трошечки. Ну, це йде.
Е, давай поговоримо про твій конфлікт із Хантрі. Я пам'ятаю ті емоції, які ти мав, коли він тебе звільнив в якості охоронця, і цілих дві хвилини ти не був частиною промоушену до того, як повернувся вже як реслер. І і що ти відчував ці дві хвилини? В тебе, можливо, були якісь емоції?
Не знаю, напевне, тоді я відчував. Я не встиг відчути себе не частиною промоушена, знаєш. Можливо, ще не прийшло розуміння. Я не відчував злість, я відчував якусь, не знаю, пустоту. Я розумів, що людина, для якої колись ми е, зробили один для одного багато чого. Так, він мене навчав, він по факту, по факту, як би не склались наші відносини, я маю завдячувати йому тому, що я став на цей ринг. А я допомагав йому багато в його матчах, е, за змагання за його чемпіонство.
А, я пам'ятаю.
Так, і коли так сталося, ну, напевне, я відчував просто пустоту.
Добре, що це було миттєво.
Так.
Не дякуйте, як то кажуть. <laughs> Блін, а це ж раніше, мабуть, ніж Underground вийде, да, це спойлер виходить. Ну ладно. Е, давай поговоримо про те, що тебе надихає. Давай почнемо з реслерів. Хто з реслерів тебе надихає? Українських чи там закордонних?
А, ти знаєш, з українських реслерів е, я б хотів би. Мене надихає, я б хотів би провести матч з Рейнджером Леонідом. Я вважаю, що це дуже крута суперзірка, дуже крутий спортсмен і професіонал. Я вважаю, що ми могли б влаштувати з ним дуже круте шоу. А з закордонних е, я б дуже хотів е, провести матч з Малакаєм Блеком і Вілом Оспреєм.
А як же Джейк Сукабайт?
Ні, це реслер, який назавжди в наших серцях, як то кажуть, за скобками.
Honorable mention. <laughs> Е, так, е, ну давай такі останні пару питань тобі задам. Перше, як ти бачиш майбутнє українського реслінгу або реслінгу в Україні? До речі, яке, яке тобі формулювання більше подобається? Український реслінг чи реслінг в Україні?
Хм, цікаве питання. Напевно, український реслінг, тому що це якби наш продукт, да, який ми, ну, розвиваємо з кожним шоу, напевно, все сильніше і сильніше.
Так, в принципі. А ти яке ти майбутнє для нього бачиш?
Е, ти знаєш, як я щойно сказав, о, кожне шоу у нас виходить все краще і краще, масовіше і масовіше, професійніше і професійніше. А я завдячую всім тим, що можу зараз з тобою сидіти на цьому рингу а, в комфортній обстановці. Я вважаю, що а, враховуючи цю тенденцію, ми розвиваємось, і я впевнений, що наші шоу будуть тільки більшими і крутішими.
Я сподіваюся, що так і буде насправді. Мені просто подобається, я у кого не питаю за майбутнє українського реслінгу, всі бачать тільки світле майбутнє. Поки що не було такого, щоб жодна людина сказала, що все, ми в лайні, типу, все. Скоро, скоро скатімося.
Так.
Давай останнє питання. Що особисто для тебе українська реслінг-арена?
Напевно, це друга сім'я. А, ти знаєш, а, мені вже не там вісімнадцять років, і в якийсь момент життя я трошечки, напевно, забив і на своє здоров'я, на свою фізичну спортивну форму. І зараз, дебютувавши тут, я повернувся до тренувань, а почав розвиватись, і все це завдяки підтримці своїх колег. Розумієш, коли ти приходиш на тренування і тренуєшся з колегами, коли ти зустрічаєшся з ними на шоу, коли змагаєшся з ними, а тобі не можна а, показати себе з поганого боку, не можна демонструвати своє его. І це якось об'єднує нас.
Ну, в принципі, так. Як ти і казав раніше, в цьому ринзі і в промоушені немає місця для его.
Так, так і є.
Все це складна система, яка працює як налагоджений годинник. Не може один, як це правильно сказати, не може один шуруп контролювати рух інших шурупів.
Все правильно.
І я думаю, цього достатньо, друзі. Я думаю, що після цього інтерв'ю ви побачите Ігоря Турама абсолютно з іншого боку. Не просто як машина, яка там стає на руки, робить шпагати і всі ці речі, а ще і як дуже таку цікаву особистість. Дякую тобі, дякую тобі і дякую вам за те, що подивилися випуск «Ринг на двох».
Дуже тобі дякую.
Друзі, купляйте мерч в U W A Wrestling Shop, пийте квас Ярило Портер і очікуйте на нові відоси на каналі Української Реслінг Арени. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і пока.
Дякую.